Це, моя, це, моя, це моя стіна.
Я, я вас розумію.
Я утеплив стіну, ти мені тупо її побив стіну. І вчепив якийсь ящик. Для чого ти мені на стіну вчепив той ящик? На мою стіну.
Хто вам давав дозвіл? От читайте. Для установки
Нема, нема документів і підпису згоди е, жильців будинку, щоб ви робили свою роботу. Якщо вас начальство брало, вам повинно було дати документи, що ви маєте робити, і там повинна бути згода жильців. Ніхто нічого не знає, а більша частина навіть не бачили об'яв, яких не, не знати, коли хто наклеїв на двері.
Ви мене пойміть, я це не рішаю і не роблю це. От прийдіть.
Зніміть, пожалуйста, справу. Води хтось може винести? Хто на нижніх етажах живе?
Зараз, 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 зараз знімемо. Ось зараз знімемо.
Заведіть її додому.
Знімайте.
Абсурдна ситуація.
Правильно, абсурдно. Бабушка вісімдесят три роки, бабушка вісімдесят три роки, вона каже, я собі чай не можу закип'ятити, тому що приходить платіжка двісті-триста гривень.
Ви, по-перше, може, послухайте нас?
Хорошо, я слухаю.
Бабушка на субсидії, хай вона не бреше. Я на субсидії, я хочу три
На вчеплення цієї труби, оцього бандури і розрізати трубу. Ви мали дозволу питати.
Який дозвіл? Для того, щоб виконувати газонебезпечні роботи, нам не треба вашого дозволу.
На ваше забезпечення.
Це є небезпечна робота.
А для чого поставили коробку? Я дзвонила.
Для чого?
Для чого? А ми проти цього
Ми не будемо платити гроші по тому лічильнику.
Кожного, я, я перепрошую, в кожного тут майже написано заява в газконторі для установки поквартирного лічильника.
Так, я
Особисто мене так само написано прийнято. Для чого мені общий тоді?
Якщо держава... Дивіться, є постанова Ні, ні, ну, можна хтось з одним от можна говорити.
І чия це? Значить, чия Я говорю, чия постанова?
Дивіться, є постанова ен ка ер е, якою чітко передбачено. Ні, ну чекайте, ви мене вислухайте, ви мене спиталися, я вам відповім. Є постанова ен ка ер е від січня місяця чи від лютого, я не пам'ятаю.
Поясніть людям, що це таке ен ка ер е.
Національна комісія з регулювання електроенергетики, яка є регулятором.
Де ця комісія на...
Комісія знаходиться перша в Києві, Смоленська, дев'ятнадцять, і є в Хмельницькому сектор.
Від кого вона та комісія?
Ну, ви мене ви можете вислухати?
Частна? Я вас питаю, ви відповідаєте?
Це, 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 держ, це державне підприємство, це не підприємство, це державна комісія.
Там не державне.
Це державна неправда.
Це комерційне. Ви самі сказали, що комерційне.
Наці- Національна комісія, Національна комісія з регулювання електроенергетики.
Ви прийшли з того.
Це державна організація.
Тепер я чую. Ви сказали комерційне спочатку.
На, національна Ен Ка Р Е, Національна комісія з регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Вона встановлює тарифи як на газ, як на тепло, як на воду. Тобто це є єдиний державний регулятор, який займається комунальними послугами, і в тому числі електроенергією, газом, водою і теплом. Це державна е, комісія, скажімо так. Є постанова комісії, якою чітко вказано, за якою адресою, і який лічильник, і яка сума коштів буде встановлена.
А чого тільки у нас?
А що тільки? Давайте зійдемо нижче, ми вже встановили такий самий ящик.
І люди не проти?
Ну, ви, ви слухайте, ви можете послухати чи ні? Дивіться, в нас є чітко, в нас ми, як в даному випадку я представляю ПАТ «Хмельницькгаз», ми нічого не порушуємо. Що ви, ну вислухайте буквально хвилину і ми їдемо звідси, щоб ви поняли. Е, ми нічого не порушуємо, тобто ми працюємо в рамках діючого законодавства. В даному випадку, скажімо, чи ви порушуєте, чи ми повинні, е, оці, ну я ж не сказав, що ви порушуєте, чи ви,
Ми нічого не порушуємо.
А ви да.
чи ми, це повинні розцінити інші державні компетентні органи. Перше, тобто, розумієте, перше, над нами є, над ПАТ «Хмельницькгазом» є дві державні структури, які нас контролюють, чи ми виконуємо законодавство, чи не виконуємо. Це ен ка ер е.
Наша нам ця лапша?
Ну можете вислухати?
Скажіть, будь ласка, наша нам ця лапша?
Це Ен це...
Час слухаємо вже.
Это же столько где государственные
Дитина голодна.
Вам повинні...
друг на друга, одно
Давайте вирішуємо питання. Ми маємо право
Перше,
руководство у нас.
підписати таку бумагу з вами.
яку з нами нічого ви не можете підписати.
За газконторою.